І подивись, цей Дмитрієв фактично на сьогоднішній день вже є не просто інвестбанкіром. Він є, ну, я би сказав, керівником закритого акціонерного товариства «Росія», якою управляє Путін. А його СЕО, ну от, призначений директор, є цей Дмитрієв. І він з Віткоффом, який є таким самим супер, ну, таким глобальним бізнесменом, я би сказав, глобальним спекулянтом на політиці, і хоче заробити на цій угоді з Росією особисто і для Америки. Вони обговорюють дуже просто. А хочете п'ятдесят на п'ятдесят е- арктичний там видобувну галузь Росії? А хочете п'ятдесят на п'ятдесят Nord Stream? А хочете п'ятдесят на п'ятдесят українську газотранспортну систему? І разом торгувати там з Європою? А хочете, і вони називають масу проєктів. Фактично вони двоє, я впевнений, що вже досягли розуміння, яке журналісти вже називають пакт Віткоффа Дмитрієва. Е, на кшталт сумно відомого пакту Молотова-Ріббентропа.